Кожна дитина – це найбільший скарб для своїх батьків, а усі діти разом – багатство суспільства, його майбутнє. Діти усі різні, але є серед них особливі, яким дуже потрібна увага дорослих. Ми називаємо їх дітьми з особливими освітніми потребами. Ще буквально кільканадцять років тому такі діти були майже ізольовані від соціуму. На щастя, відбулось переформатування людських цінностей, і це дало змогу суспільству наблизитись до проблем дітей з особливими освітніми потребами, повністю переглянути методи підходи до таких особистостей, умов їх життя та набуття ними повноцінної освіти. Так з'явилося поняття інклюзивне навчання, так з'явилися інклюзивно-ресурсні центри, на які покладені завдання забезпечувати права дітей з особливими освітніми потребами. Рогатинська міська рада одна із перших створила інклюзивно-ресурсний центр, фахівці якого проводять комплексну психолого-педагогічну оцінку особи, надають консультативну психологічну допомогу батькам особливих діток та головно відчиняють цим дітям двері у світ добра і любові, пізнання усіх відтінків його краси. Для роботи з дітьми з особливими освітніми потребами Рогатинський інклюзивно-ресурсний центр має відповідних фахівців, зокрема психолога, логопеда, дефектолога, реабілітолога і спеціальні засоби корекції, яких завжди замало, бо для таких дітей хочеться зробити якомога більше. І тут у нагоді стають грантові проєкти. Так, цими днями комунальна установа «Інклюзивно-ресурсний центр Рогатинської міської ради» презентувала новий простір для корекційно-розвиткових занять – сенсорну кімнату. Це маленький рай, де все світиться, булькає, шумить, міниться, змушує забути про страхи, заспокоює, а якщо потрібно, спонукає до діяльності. Це спільна ініціатива Рогатинської та Букачівської громад, яку вдалося реалізувати завдяки швейцарсько-українському проєкту «Десайт» – міжмуніципальне співробітництво у сфері освіти. Грант у сумі сто тридцять тисяч гривень на облаштування сенсорної кімнати надала громадська організація «Розвиток громадянських компетентностей в Україні». На сьогодні близько двохсот дітей з обидвох громад пройшли комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку. Більше як двадцятьом дітям інклюзивно-ресурсний центр надає корекційно-розвиткові послуги. Тому сенсорна кімната – це ще один крок назустріч дітям з особливими освітніми потребами.
Інклюзивно-ресурсний центр Рогатинської міської ради взяли, по суті, участь у проєкті і отримали грантову угоду наша Рогатинська територіальна громада на, на угодах співпраці з Букачівецькою територіальною громадою і отримали кошти для облаштування сенсорної кімнати. Сума сто тридцять тисяч гривень. І на цю суму було, по суті, закуплено корекційне обладнання для сенсорної кімнати. Це є світлова бульбашкова колона, це є світловий дощ, це є світлова штора, в тому числі її тунель, гніздо, панчоха, ось диванчики, на яких діти сидять біля світлової штори, в тому числі і також у нас є пуфики, які потрібні Для релаксації дітей з особливими освітніми потребами. На даний момент приблизно двадцять дітей відвідує інклюзивний ресурсний центр наш і отримують корекційно-розвиткові заняття від корекційних педагогів наших. Сенсорна кімната нам допоможе у багатьох випадках в тому, що ми будемо надавати якісні послуги нашим дітям Рогатинської та Букачівецької територіальної громади. Сенсорна кімната – це спеціально організоване середовище, оснащене обладнання для стимуляції систем сприйняття нюхової, зорової, тактильної, слухової, смакової та вестибулярної. Як стимулятор на органи чуття використовують звуки, світло, колір, а також запахи, масажні поверхні, колір. Ось, і розвивають всі органи чуття дитини.
Міська рада тримає у полі зору усі проєкти, пов'язані з розвитком дітей. Рогатинська громада має хорошу практику у залученні міжнародних коштів для реалізації місцевих проєктів. Одночасно бюджет громади теж виділяє чималий ресурс на утримання закладів освіти у належному стані та забезпечення їх необхідними засобами. Відкриття сенсорної кімнати – неординарна подія у житті громади. Учасниками цього дійства стали не лише працівники інклюзивно-ресурсного центру, а й представники влади, заступник міського голови Володимир Штогрин, завідувач сектору проєктів та міжнародного співробітництва відділу супроводу стратегії розвитку громади Богдана Кушнір. Фахівці центру продемонстрували сенсорну кімнату у дії. Треба було бачити щасливі оченята дітей, коли вони зачудовано спостерігали за світловим дощем, кольоровими бульбашками, торкалися різних поверхонь своїми маленькими ручками і ніжками, крутилися у підвісному гнізді. Приходить розуміння, як це їм потрібно, адже кожна маленька людина має право прожити своє дитинство повноцінно і щасливо. І ми, дорослі, повинні про це подбати.